Добрий день, еврібаді. Ось і початок нової кар'єри. Як вже побачили з назви, це кар'єра за безробітнього, але це не просто кар'єра за безробітнього. Я не буду завантажувати всі ліги в світі, там двадцять п'ятий дивізіон Вірменії, ні, такого я завантажувати не буду, адже ну це нереалістично. Як там українець може поїхати одразу працювати в третій дивізіон Уругваю? Ну як би він знайшов там роботу, як би його клуб там би знайшов? Бо це клуб з третього дивізіону Уругваю буде брати якогось ноунейма з України, ну це, ну це зовсім якась нісенітниця. Тому я вирішив зробити не так. Я підгружу там лише топ п'ятнадцять, топ двадцять а ліг Європи найсильніших і багато ліг в Україні, щоб я починав з низів українських, підіймався, чогось добився в Україні, отримав якесь звання і вже з України переходив в інші країни. А це вже буде реалістично, як ну, це може буде насправді. Тут і задача запитання, скільки ліг грузити? У мене є апдейт на сім ліг, я міг там починати в третьому регіоні України, за якусь там збірну Ізюмського району в Харківській області. Ну, але я подумав, це буде дуже довго, дуже багато дивізіонів, і навіть мене безробітнього там зможуть спокійно взяти в другу лігу, ну, аматори сто відсотків деякі команди другої ліги, і навіщо мені те все грузити ще нижче, не зрозуміло. Тому я брав другий свій апдейт на другу лігу, де я замінив декілька команд другої ліги, там дублі повикидав, і деякі ноунеймовські команди викинув, закинув інші команди, а аматори, яких тут нема, вони під другу лігу, звідки будуть команди підніматися в другу лігу, я закидав а, багато відомих старих українських команд, там Дніпро, справжній, Донецький Металург, Арсенал Київ, Таврія Сімферопольська, Севастополь і тому інше. Зараз в другій лігі багато команд без менеджерів з низькою репутацією, які візьмуть навіть бомжа якогось. Ну і я знайду там собі якусь роботу, мене хтось та візьме. А зараз давайте підгружати ліги. Отже, брав собі я такі ліги, почнемо з Європи. Англія, тут буде дві, а А П Л Championship, Бельгія один дивізіон, Германії дві Бундесліги, а Голландія, Греція по одній лізі буде, Іспанія, Італія дві, Польща, Португалія, Сербія, Турція по одній. В Україні буде три виходить, Франції дві, в Хорватії, Чехії, Швейцарії, Шотландії по одній. Чому саме такі? Я ще думав підгрузити там декілька топових по типу Швеції, Словакії, Норвегії, Данії. Але мене зупинило те, що в них календар а весна-осінь, ну окрім Словакії, всіх інших. А Словакія, ну, вернусь таки чемпіонат слабкіший не стану. До речі, можна ще Австрію підгрузити, це я пропустив. Але як бачите, це не все, я підгрузив з кожного континенту декілька країн, а в Північній Америці це США, в Ем Ел Ес, в Азії це Китай, Південна Корея, Японія, в Африці це Південна Африканська Республіка і в Південній Америці це Аргентина, Бразилія. Чому? Я планую грати не тільки в Європі, як я чогось досягну Європи, я планую поїхати і на інші континенти. В ідеалі зіграю на всіх, але це не гарантовано. Ну десь зіграю точно, крім Європи. Ну а де саме подивимось вже далі. Всюди з цих дивізіонів буде лише по одному чемпіонату, це чисто так, щоб я там прийшов, а відіграв два-три сезони і втік звідти. І після цього, можливо, навіть видалю цю лігу з сейву. Отже, в результаті в мене виходить сто п'ятнадцять тисяч гравців на великій базі даних, а я ще зараз подивлюсь, можливо, докин, докину збірників, давайте подивимось.
Чи потягне, чи не потягне, ну, щоб не було більш ніж сто двадцять п'ять тисяч, потрібно розрахувати, адже в Європі збірників сто сімнадцять, африканських збірників сто дев'ятнадцять, південноамериканських сто двадцять, якщо ще хто грає в Єврокубках сто двадцять чотири, і це вже буде забагато, сто двадцять п'ять. Так, ну вистачить, тоді будемо без північноамериканських і азійських збірників. Ну, там нічого такого і немає, ну хто там в азійських збірників? Завантажувати ще там дві тисячі гравців, щоб були гравці в збірні там В'єтнаму чи Лаосу, ну, воно і не потрібно, я вважаю. А збірники там Китаю також будуть, бо я Китай завантажив, тому нормально все. Починаємо, зрозуміло, на початку предсезонної підготовки в Україні, бо ми почнемо в Україні. За доп. Параметрами це тільки те, що додати гравців в команди, ну, щоб ці команди, які в другій лізі з'являться, не були пустими, що там хоча б по шість-сім гравців було. Редактор цього разу я вже не вимикаю, бо, як бачили в мене в минулій кар'єрі, потім е- хотів подивитися в кінці вже кар'єри, які там потенціали, і в результаті нічого не побачили. Там були топові гравці, які провели по п'ятсот-шістсот матчів за клуб, або які там поїхали в Європу за десятки мільйонів, а потенціал їхній подивитись не можна. Було б цікаво, чи є кого сто вісімдесят чи немає. І до того я ще планую, якщо там клуби будуть будувати стадіони, а в цьому апдейті будуть в Україні будувати стадіони дуже багато, я їх планую назвати якимись цікавими назвами. Ну, щоб не було там, наприклад, Запорізька металург побудує стадіон, і щоб він не називався Запоріжжя Сіті Стадіум, а от так Славутич Арена, щось по типу стадіон Хортиця, ну щось типу того буде, буду якось називати. І плюс, щоб можна було перейменувати регенів якісь цікаві назви, якщо там хтось в коментарях напише, там, я хочу, щоб цього регена там звали, не знаю, Панас Мирний. Я підпишу його Панас Мирний, мені то що. А зараз поїхали. Буде тридцять дві ліги в двадцяти п'яти країнах, все вірно. Ну що, ось і прийшла черга вибору менеджера, а цього разу у нас буде Тарас Григорович Шевченко. На жаль, села Моринці в футбольному менеджері нема, в Вікіпедії я його знайшов, це Звенигородський район Черкаської області, я знайшов Звенигородку, Звенигорода чомусь не було, Звенигород був тільки Львівської області. Можливо, це і не те село, ну, але це як мінімум Черкаська область, там десь має бути недалеко, плюс-мінус від Моринців. Дата народження дев'яте березня, рік також не можу поставити старіший за тисяча дев'ятсот сорок восьмий, тому поставив найбільш пізній, який можна, щоб він завжди залишався молодим. Як бачите, його типові вуса, він там он щось чухає руки. Його типові вуса, брови, зачіска плюс-мінус таку знайшов, на жаль, не зміг знайти жупана, щоб був з таким кожухом, як в нього на деяких фотографіях його відомих. Тому я собі приблизно уявляю його так. Вибір команди, зрозуміло, що безробітним, а його управління нічого абсолютно він не знає. Тактики в нього також, тренерських характеристик в нього також ніяких нема, трохи в нього є психологія і все. Приблизно такий він у нас буде, і починаємо кар'єру. Отже, молодий Тарас Шевченко починає свою кар'єру у футболі. Заходимо ми на біржу праці, Дивимося, яким командам потрібен менеджер. Зрозуміло, що нас не візьмуть нікуди, окрім другої ліги, але ми застосовуємо до всіх. Нам є більш ніж впевнений, що будуть йти пропозиції зі збірних, ну особливо таких ось Ю двадцять там США, Ю двадцять Ірану, це сто відсотків звідси прийдуть, можливо, навіть якісь основні, Ботсвана, Ефіопія, Уганда, але знову ж таки це нереалістично, тому я сюди не піду, навіть якщо мене запросять. Вже коли ми чогось досягнемо в футболі, тоді так, я готовий буду кудись піти, і то там не в Ю двадцять Південної Кореї, бо знову ж таки це нереалістично, а в щось там більш-менш реалістично, якусь європейську збірну, можливо навіть і молодіжну, але якусь європейську. Якщо я буду грати там в Південній Кореї, мене запросять до Ю двадцять Кореї, тоді так, я туди піду. А якщо я там буду грати в Україні, ще навіть за кордон не виїжджаю, мене покличуть в Ю двадцять Кореї, ну це треш якийсь, так я не піду. Якщо дивитись другу лігу з варіантів, які нам можуть випасти, це Металург Куп'янськ можуть сюди взяти, Кудрівка можуть взяти, Нафтовик Охтирка, ФК Дніпро, до речі, ФК Дніпро в другій лізі, не в аматорах, це я трохи обдурив. В аматорах там інші команди, ну всі інші, які я назвав. Арсенал Харків, Динамік Хнуре, Дружба Мирівка, Богодухів. А плюс-мінус всі ці команди нас можуть взяти, ну всі команди другої ліги. Я сподіваюся, з якоїсь із них почнемо. Якусь конкретну я не хочу. Якщо мене покличуть Дніпро, я напевно теж туди не піду, бо це буде дуже легко за Дніпро починати. Ну, а там подивимось. Можливо, я піду в Дніпро, якщо мене більш ніхто не покличе. Ну що, ось те, що я вам говорив. Ботсвана, основна команда, мене кличе, одразу тисячу сімсот євро на тиждень пропонують. Ну, це не якісь нереальні кошти для Тараса Шевченка. Це, це близько сім тисяч євро на місяць. Ну, це нереально, я на таке не погоджуюсь. Я хочу грати нормальну, серйозну кар'єру. Аналогічна Ефіопія, трошки менше зарплатня, але яка різниця? Звичайно, ні. Уганда ще менше зарплатня, але те саме, яка різниця, на таке я не піду. Молодіжка Іран. О, я вам, до речі, говорив, Ю двадцять Іран, я конкретно цей приклад вам приводив. Ні. Саудівська Аравія Ю двадцять ні. Ліхтенштейн Ю двадцять один ні. Чилі Ю двадцять ні. Південний Судан мене кличе основа ні. Пізніше подивимось. Зараз точно ні. А ось і перші дві серйозні пропозиції – це Арсенал Харків та Металург Куп'янськ. Обидва з другої ліги України. Давайте подивимось за прев'ю. Що в них? А, Металург Куп'янськ дванадцятий, п'ятдесят один, ну плюс-мінус як в половину команда аутсайдер. Арсенал Харків це такий середняк двадцять один, трохи поцікавіше. А, не знаю, пішов би і в ту, і в ту. Насправді Арсенал Харків це той, який пізніше становився ФК Харків, з якого там Гладкий, з якого починав Красніков. Металург Куп'янськ в дев'яностих грав в друзі, другій лізі України насправді. Стадіон є на шістсот людей. Не знаю, в Арсенала Харків буде багато якби коштів, тому що там, тому що воно знаходиться в великому місті, а в цьому апдейті багато глядачів приходять, немаленькі ціни на квиток. Вартість дванадцять мільйонів євро. Що? дванадцять мільйонів Арсенал Харків, серйозно, а в Куп'янський Металург вісім мільйонів євро.
А скільки там команди з У П Л коштують? Зоря? шістдесят п'ять мільйонів, нічого собі, Минай три з половиною мільйони. Куп'янський Металург вдвічі дорожче за Минай, між іншим. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять тридцять дев'ять мільйонів. Я трохи шокований з цих цінників. Верес дев'ять з половиною мільйонів, як Куп'янський Металург. Тут ще такий є Колос. один і дев'ять мільйонів, зрозуміло. Ну такі нас дорогі команди кличуть. Пройдемо і там, і там співбесіду, куди візьмуть, туди візьмуть, подивимось. Можливо, хтось запропонує більше зарплатню, туди й підемо. Для прикладу, я з одним поспілкуюсь, бо в іншому буде плюс-мінус такі ж відповіді. Поспілкуємось давайте з Куп'янським Металургом. А, вітаю, вон який председатель, як ми бачимо, трошки темношкірий Роман Шевчук. Вітаю, Тарас Григорович, ми запросили вас сьогодні. Так, мені приємно буде тут. Чого ви розглядаєте декілька варіантів працевлаштування? Тому що я не знаю, куди мене візьмуть, ви ж не факт, що мене візьмете. Я роблю все, що мої сили, щоб продовжити прогресувати. Ось, чудово. Які зміни плануєте вносити до тренерського штабу? В те, що є, те й буде. Коштів нема щось вносити. А, Ярослав Колєсник. Колесника ми поважаємо. Це не той Колесник, але яка різниця, вони всі одинакові. Так, а що нам по цілям? Всередині таблиці. Вихід в Ukrainian Cup у строк. Трохи незрозуміло. Серед... А завжди буде середняком. Ну добре, мене влаштовує. А, можливо, навіть за верхню, давайте, скажемо, поборемось. три тисячі євро на тиждень, це доволі таки багато. Якісь побажання, давайте скажемо, що я хотів би відправитись на курси. Вони погодились. Ну і я вгадаю на цьому все. Все інше вирішимо потім. Ну, і аналогічно з київським Арсеналом проходжу. Так, з'явилися ще дві нові пропозиції. Це Нафтовик Ахтирка. Це та сама Нафтовик Ахтирка, яка там навіть у П Л одного сезону грала, а так завжди була в першій лізі. М, ну, це щось на рівні з тими ж командами, не гірше, не краще. І Богодухів. А, історія ві-, історія виступів відсутня. Це команда з чемпіонату Харківської області. В них буде мало коштів, це щось по типу Куп'янського Металурга. Тобто Арсенал Харків найсильніший, потім Нафтовик Ахтирка, потім Металург і Богодухів. Якщо ж дивитись за прев'ю, то ну, Арсенал так сильніший, а Богодухів на другому місці, а Нафтовик і Металург вже трошки слабкіші, ну, але Нафтовик трохи з більшого міста. Хоча, можливо, ні, можливо, Нафтовик дійсно буде гірший за інші команди. Ну, але Арсенал Харків явно кращий за всіх інших, подивимось. Пройду і там, і там співбесіду, подивимось. Мене просто трохи смутило те, що, як ви бачили, Куп'янський Металург мені запропонував три тисячі євро зарплатний фонд, а київський Арсенал мені сказав нуль. Я такий, ого, ну добре. Я сказав, що за тренерську ліцензію Металург Куп'янський сказав, так, ми відправимо вас, а Арсенал Харків сказав, ні, ви нікуди не підете, на тренерський у вас вже достатньо досвіду. Я такий думаю, ну, не знаю. Тому наразі Металург Куп'янський для мене в пріоритеті від Харківського Арсеналу.
Зараз подивимося, що скаже Богодухів та Нафтовик. Ну що, в мене є декілька прикрих новин. Перше, це те, що Богодухів мені сказав, вас теж нуль на зарплати, і на тренерські курси вас не відправлять. Так і думаю, та що ж таке, ніхто не хоче мене, крім Металурга, відправляти на курси. Пішов я на, до Нафтовика, думаю, якщо також не захочуть відправляти, я їм буду погрожувати. Вони мені сказали, по-перше, те, що ціль піднятися напряму, перемогти і піднятися, чемпіонство і підвищення. Я таки думаю, нічого собі, це там за одна з найгірших команд, мені говорять перемогти, це вже буде важко. Але мені говорять на зарплату одинадцять тисяч, таке нічого собі, там в першій лігі майже ніхто стільки не отримує одинадцять тисяч, це ж ого-го. Думаю, ну можливо, можна буде щось придумати. Говорю, дайте мені ліцензію, мені теж говорять ні. Ну я й вирішив вже пригрозити, говорю, потрібна ліцензія, мені сказали, ну все, ви більш не кандидат. Тому Нафтовик Охтирка відліта, залишається Богодухів, Арсенал Харків і Металург Куп'янськ, із яких Металург Куп'янськ виглядає зараз найпривабливіше, бо більше зарплатня і пообіцяли мені тренерську ліцензію. Ну що, схоже, таки всі команди другої ліги, які я назвав, окрім еф ка Дніпро, вирішили запропонувати мені контракт. Це вже і Дружба Мирівка, це вже і Кудрівка, це вже і Динамік Нуре. В плюс-мінус це всі команди аутсайдери, і когось там виділяти я в них не став. Зараз до всіх піду на співбесіди, подивимось, хто ще мені запропонує за зарплати і за ліцензію, і потім повернусь до вас з інформацією. Ну що ж, ось я повернувся, Дружба Мирівка, починаємо. Перші. Мені дали зарплатний фонд десять тисяч, це доволі таки багато, і сказали вийти мені напряму. Не обов'язково чемпіонством, можна через плей-офф, але вийти... Але нам сказали піднятися в першу лігу. Не обов'язково там чемпіонство, можна через плей-офф, але щоб ми вийшли в першу лігу. Я думаю, ну в принципі так непогано, можна щось було б десять тисяч і кошти є, але знову так. Вони мені сказали, ліцензії не буде, я погрозив, мене знову вигнали. Я зрозумів, що більше не потрібно погрожувати, пішов я в Кудрівку. В результаті мені Кудрівка така говорить, ваша ціль, ціль потрапити в топ нуль. Я такий подумав, ну топ нуль навіть не знаю, як можна взяти нульове місце, але добре, сказав, що я візьму нульове місце. Мені сказали одне лайливе слово, а не ліцензія, я вже не став погрожувати, пішов просто як ставимо галочку, мінус. Просто ставимо мінус цій команді, що теж не буде ліцензії. Після цього я пішов в Динамік Нуре, цілі середняк, вже реалістичний, такі як в попередніх команд, там піднятися до першої ліги чи топ нуль. А ось середняком це можна. І мені говорять, зарплатний фонд вісімсот тисяч євро. Я такий, ого, в другій лізі вісімсот тисяч євро? Думаю, який ж там зараз буде зарплатний фонд? Переходжу до зарплатного фонду, а зарплатний фонд сто євро на тиждень. Я порахував, якщо перекинути вісімсот тисяч трансферного бюджету зарплатний фонд, це буде близько шістнадцять тисяч євро на тиждень. Зарплатня доволі таки висока, дуже висока, я б сказав би. Пішов на ліцензію, мені знову сказали, ніякої ліцензії, ви досить професійна людина. Я такий, ну, вже не буду погрожувати, шістнадцять тисяч, де ще буде середняком, це дуже багато коштів буде.
Можливо, за, за рахунок коштів зможемо щось зробити, і що буде, те буде. Ну, що я там казав за Дніпро, що всі команди мене з другої ліги покликали, крім Дніпра, ну ось покликав і Дніпро. Я вже готовий був іти спілкуватися, але бачу, що мені Металург Куп'янськ надсилає контракт. Зарплатний фонд три тисячі сто, п'ятсот п'ятдесят євро на тиждень. Зарплатня, а, грати в середній лізі, грати в середині другої ліги України. Цілком все нормально. Вони мені підвищать кваліфікацію, а я їм пообіцяв не змінювати тренерський штаб і зберегти спортивного директора. Цілком все влаштовує. Вони перші, хто запропонували мені контракт, єдині, хто пообіцяли мені підвищення кваліфікації, тому вони для мене були в пріоритеті. Йти спілкуватися далі з Дніпром, тим паче з Дніпром я не планував в Дніпро йти. Я не бачу сенсу, йдемо до Куп'янського Металурга, розпочинаємо перемови. Контракт на один рік, я погоджуюсь, давайте спробуємо збільшити зарплатню, бо все-таки наша ціль не працювати в якомусь клубі, а отримати як можна більше коштів. шістсот євро на тиждень, погодились, знав би про це більше. Все, підписуємо угоду. Металург Куп'янськ наймає Тараса Григоровича Шевченка. двадцятирічний фахівець тепер буде працювати на стадіоні «Спартак» в місті Куп'янськ. Бачимо, така форма, насправді доволі таки непогана, чорно-червона. Дуже цікавий председатель, як тут написано, Роман Шевчук. В минулому сезоні зайняло десяте місце в другій лізі, це так розумію, в дев'яностих роках, коли вони там виступали. Є один трофей, а це чемпіонат Харківської області раз перемагали. Ось, як бачимо, розкіл клуб припав на дев'яності роки. Вже тридцять два роки Металург Куп'янськ живе без перемоги, а останній трофей був завойований у дев'яносто першому році. Ну, така в них історія. І ще одного разу був фіналістом, а ставши другим у Харківській області у дві тисячі третьому році. Будемо піднімати клуб до У П Л, можливо, не вийде, можливо, я втечу раніше, ну, але подивимось. Отака команда, граємо в дев'ятьох, без форварда і без лівого інсайда. Ну, щось подивимось. Нема капітана, ключовий гравець Загорулько, це, до, до, схоже, навіть реальний. І Сіраштан реальний, два реальні гравці, все інше то регени. Так, ну тут це вже все ми бачили. Це ми теж вже бачили цілі. А прес-конференцію, звичайно, поговоримо в Куп'янську з, зі СМІ, з газети, які там газети є, не знаю. А, організуємо двосторонню зустріч. Не цікаво, тренерський штаб що місяць, кожен місяць, а потім не буде, відмінимо взагалі. Давайте тепер знайомитися з командою. У нас є такий реген Володимир Бондаренко з міста Куп'янськ, Цапник. Непоганий, я не планую використовувати Цапника, я покажу, яка в мене буде тактика. А, далі Сергій Загорулько, сорок вісім років, з міста Куп'янськ, центральний захисник. Цікаво, де він грав до цього. Грав футбольний клуб «Оскіл» Куп'янськ у другій лізі, Сталь Кам'янське грав в першій лізі, грав Локомотив Дворічна, Локомотив Куп'янськ, тепер Металург Куп'янськ. Скільки цікавих команд є: Оскіл Куп'янськ, Локомотив Куп'янськ, Металург Куп'янськ.
До речі, грав в У П Л за Кремінь, і з У П Л в тому ж сезоні перейшов в Куп'янський Оскіл. От, от такі ось були тоді команди. Ще є Єгор Чернов, бачу, ним цікавиться без контракт, контракта, цікавиться ним Епіцентр і Полтава. Теж з міста Куп'янськ, центральний захисник, не хотів би я центральних захисників відпускати. А, наступний Родіон Бойко, воротар, ну зрозуміло, що основний воротар. А, далі Олег Сіріштан, тридцять п'ять років, п'ятнадцять євро на тиждень. До речі, попередній теж п'ятнадцять отримав реальний гравець. Ці хоча б на контрактах їх не вкрадуть. Так, ну форвардом, звичайно, будемо грати, це зрозуміло. Далі ще один форвард, шістнадцятирічний, без контракту, Данило Троценко. Без обличчя, до речі. А, наступний Олег Дикий, а так як є центральний захисник, доволі таки високий. Теж з міста Куп'янськ. А далі, звідки Сіраштан не подивилися, теж з Куп'янська. А де Сіраштан грав? А він грав в Металісті, в У П Л, в Куп'янському Локомотиві, в Арсенал Біла Церква, знову в Куп'янській Локомотиві, а зараз Металург Куп'янськ. Угу. Далі ще є Артем Пархоменко, теж з міста Куп'янськ, і Сергій Сидоренко теж звідси. Всі з одного місця, і реальні гравці, і нереальні гравці. Давайте ще познайомимося, хто в нас є в юніорах. З Чугуєва, Романа Гринченко, це недалеко від Куп'янська, наскільки я знаю. Далі Руслан Гончаренко, місцевий, лівий інсайд, не планую використовувати його. Олег Лисенко теж місцевий, знову цапник, не планую. Ігор Піддубний, двадцять п'ять років, чому він в юніорах? Дмитро Бондаренко, центральний захисник такий собі. Василь Лапко, форвард молодий місцевий. Ігор Мухін, о, з ірокезом. Анатолій Котов, до речі, двадцять два роки, теж не зрозуміло, чому в юніорах. Я не бачу жодного опорника. Насправді це він був перший, хто. І то він був не зовсім опорник. Володимир Ковальов. Ні, не планую використовувати на такій позиції гравців. Юрій Волошин. Ні. Що тут ще? Андрій Федорів. Ні, всі ці шість позицій я не буду використовувати. Єгор Юрченко. Ні. Віктор Бабенко. Ні. Андрій Корсун. Ні. Іван Чабан. Теж ні. Володимир Грищенко, лівий захисник, може був грати видвинутого лівого. Ну, він дно просто, і Артур Слободян, воротар, зрозуміло, ні. Всі виходять з Куп'янська, крім одного, крім Романа Гринченка, він з Чугуєва, він без контракта, і ним хтось там цікавиться, а хто ним цікавиться? Богодухів, конкурент наш. Отже, що ж це за тактика, ви, напевно, запитаєте, що там майже ніде ніхто не буде грати.
А тактика досить проста. Це буде тікі-така з трьома центральними захисниками. Щось типу такого, але я ще планую і три форварда. Ось така тікі-така, три творчі захисники ще планую, щоб були в мене. Щоб в мене на флангах а, були крайні підтримку, не тільки в атаку, щоб трохи і в захисті сиділи. Три видвинутих форварди, і в опорці в мене будуть сегундо-воланти два в атаку. Приблизно так я буду грати, в атаці тильник, напевно, в підтримку. По такій схемі я буду грати, це щось нове, щоб не було тих стандартних контрпресінг, контратака, щось нове, три центральні захисники, три форварди, видвинуті крайні захисники, це, я розумію, щось цікаве, без центра поля, без атакувальних півзахисників, це справжня заруба буде. Так, ну що, я налаштував собі ще й тут тактику збалансовану, по-перше, тут ми граємо стандартна ширина атаки, а пас, звичайно, коротше, бо все таки тільки так, а швидкі ще були паси. Я тут думав за дриблінг, а можливо, потрібно було менше дриблінгу, щоб виходили через пас. Ну, але ні, я планую все таки, щоб мої флангові захисники пробігали по флангу і далі через пас якось виходили на трьох моїх форвардів, і там вже ті дриблили і забивали. Перехід м'яча тут все плюс-мінус, як завжди. Знову ж таки, ми будемо давати пас на наших захисників, і ті будуть мене бігти і давати на форвардів. Без м'яча тут я трохи підняв захисну лінію, не на максимум, трохи підняв пресинг, не на максимум. А грати агресивно, тут більш нічого я не став змінювати, хай все як є, так і буде. Можливо, далі щось зміню вже по ходу гри. Дав декілька особистих інструкцій, це нашим фланговим захисникам залишатися на краях, щоб вони не зміщалися в центр, бо так у нас в захисті три людини, в нападі три людини, а на флангах лише по одній, якщо вони підуть, це взагалі не залишиться нікого, тому що вони залишались на краях, я їм обом поставив. Всім іншим я поставив жорсткіше у відборі, захисникам центральним я ще, ну тим, що на флангам центральним, а, я поставив пресингувати більше і більше дриблингу, а центральному я не став ставити пресингувати більше, бо ну, фланги хай пресингують, а інші залишаються всегда на місці. На форвардів просто жорсткіше у відборі, і у воротаря теж жорсткіше у відборі. Я перекинув декілька гравців з ю дев'ятнадцять до основи, а в результаті в мене якби є гравці, але не на всі позиції. Мені не вистачає центрального захисника, бо ну, ті, що в мене є, я поставив на фланги і в опорку. Якщо я когось знайду на фланги, то так, я зможу там, наприклад, перевести того ж самого Дикого сюди.
Але на флангах в мене нікого нема, подивимось. Те саме в мене нема нікого в опорку. Тому перше, що я буду шукати, це ось флангові крайні захисники і Сегундо Воланте. У мене зараз пара Бондаренків. Сподіваюсь, вони хоч не брати, а ну то можна якось подивитись. Ні, вони не брати. Ну, отже, будемо підсилюватись, будемо шукати гравців. Зараз давайте подивимось на клуб. Зарплатня шістсот євро моя. Е, така емблема, стадіон Спартак. Справжній стадіон. Зараз шістсот людей, може бути п'ять тисяч. Стан стадіону дуже погано, поле без підігріву, поле без даху, трав'яне. Може приймати кубок, чемпіонат світу, я навіть... А, клубний чемпіонат світу. А що тут немає Ukrainian Second League? Незрозуміло. Ну, нехай. За фінансами сорок чотири тисячі на балансі, зарплатний фонд три тисячі, ми витрачаємо зараз дев'яносто вісім. Ну, на підписувати гравців можна доволі таки немало. Одна зірочка у нас є, напівпрофесійний клуб. Сподіваюся, станемо професіоналами. Далі за спонсорами у нас, як і в майже всіх команд в лізі, нуль. Але деяких є такі кошти. Реал Фарма, Нива Вінниця, Чайка, Петропавлівська, Борщагівка. Ну, це справжні команди, кого я не чіпав, так само, як і Дружба Мирівка, і Кудрівка, і Укса, і Звягель, і Скала. Можливо, навіть Тростянець, не знаю. А оці інші я закинув. Це Нафтовик Охтирка, це в них по нулю. Арсенал Харків, Динамік Хнуре, Богодухів, Металург Куп'янськ, Дніпро, ну, можливо, Локомотив Київ, не пам'ятаю. Я, можливо, навіть Тростянець закидував я. За персоналом у нас досить багато персоналу, я б насправді їх всіх позвільняв, щоб не витрачати на них кошти, навіщо воно потрібно. За турнірами граємо ми в кубки, де починаємо ми з Дніпром, вже, до речі, відомий суперник. А в другій лізі ми ще не почали, починаємо через два тижні, через три майже тижні. Нема ніяких товариських матчів, але це я поназначаю. І, до речі, починаємо Кудрівка Дніпро Динамік. Є зимова перерва з кінця листопада по кінець березня, чотири місяці виходить. На полі має бути не більше семи гравців з країн, що не входять до Є С. Тобто тут ліміт не на українців, а ліміт на гравців Євросоюзу. Я можу спокійно грати там одинадцятьма поляками, типу. Ну що ж, на цьому тоді все. Давайте першу серію дуже сильно розтягувати не будемо. Закінчимо зараз її. Матчі команди подивимося вже в другій серії, і вже кінець сезону буде в другій серії. Я, напевно, до вас повернусь якраз під кінець сезону, там, що там, Дніпро, Дружба Мирівка, Чайка, Богодухів, ну, в травні я до вас повернусь. Там подивимось декілька матчів, підіймемо підсумки і вирішимо, чи залишимось ми, чи не залишимось, чи що у нас там по ліцензіям, чи нас хтось запросить, чи не запросить. Ну, розберемо вже в кінці сезону. А на цьому все. Дякую, що були. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До побачення.